Харківські волонтери передали місцевій бібліотеці Гайденхайма, що у Німеччині, партію книжок українською мовою. Організатори проекту кажуть, хотіли наповнити бібліотеку для дітей, які приїхали з України через війну, аби малеча могла читати рідною мовою.
Початок покладено, книжки вже тут, а тепер ми плануємо організувати декілька заходів, де ми будемо з українськими дітьми читати ці книжки та малювати, грати і розвиватися.
У самій бібліотеці кажуть, тепер українська культурна спадщина стане ближчою для їх маленьких відвідувачів з нашої держави, які вже довгий час знаходяться далеко від дому та сумують за Україною. Тим паче, що запит справді був. Цікавляться літературою не тільки українці.
Так, звичайно, ми дуже раді, як міська бібліотека Гайденхама, за цей великий вклад, дарування книг, а також за допомогу, яку нам надали волонтери, коли ми приймали книги. Після початку цієї загарбницької війни ми маємо багато українських дітей, які відвідують нас регулярно, тому що це єдина велика бібліотека у місті, і ці книги є для нас великим надбанням. Для нас це новий досвід. Раніше ми не мали проблем з нестачею книжок, усім вистачало різноманіття літератури. Я повинен визнати, що кілька років тому я навіть не знав, що існують відмінності між мовами – російською і українською. Зараз я бачу іншу ситуацію і дуже радий тому, що ми можемо тепер представляти українську літературу. Дуже дякую за такий внесок.
Книжки збирали із різних видавництв Харкова, розповідає ініціаторка проєкту. Кілька тижнів готувалися, потім перевозили. І нарешті українська література доступна офлайн у Німеччині.
Дуже важливо для нас, українців, зберігати за кордоном у Німеччині нашу культуру, нашу мову, наше мистецтво. Саме тому ми дуже вдячні всім харківським видавництвам, які долучилися до нашої акції невеличкої, і ми змогли привезти сюди, в Німеччину, книжки для українських дітей-переселенців.
Передачі книг посприяла і місцева благодійна організація, яка допомагає українцям у Німеччині. Такий подарунок для бібліотеки та малюків дуже важливий, особливо зараз, у період загарбницької війни Росії проти України. Такі приємні речі об'єднують українців заради єдиної мети – перемоги.
Це дуже гарна ідея, насправді, не тільки через книжки, а й через мову. Це дуже важливо для дітей та підлітків, і зараз тут ця можливість стає ближчою. Я думаю, що кожному потрібна своя ідентичність, і ви потребуєте її особливо зараз, під час війни. Зараз ви живете по всьому світові, і це добре, що ви маєте свою мову, те, що ви маєте свої традиції, свої звичаї. Ви легко можете знайти один одного і залишитися поряд. Тому я вважаю вашу ідею чудовою. Це дуже правильно.
Марія Соловйова, новини Харків.